Українська мова, уроки 21-22, частина 3. Тема уроку – іменник, відмінки іменників, знахідний. Розрізнення називного і знахідного відмінків у реченні. Тема уроку з читання – епос, епічні жанри, Іван Андрусяк, 8 днів із життя Бурундука. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відеофрагмент з пісенькою про відмінки. Увага!
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить, ось орудний ким і чим він орудує усім, ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцевім місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі гука.
Пригадаємо з вами, на які питання відповідає у нас називний відмінок. На які питання відповідає родовий відмінок? А давальний? Місцевий? Сьогодні ми з вами більш детально знайомимося із знахідним відмінком. Навчимося, як же шукати знахідний відмінок у реченні. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та її запам'ятаємо. Знахідний відмінок відповідає на питання кого, що. Іменники в знахідному відмінку можуть уживатися з прийменниками на, по, через тощо. На кого? На сестру. По що? По хліб. Напишіть правильні словосполучення з іменниками в знахідному відмінку. Іду по що? По хліб. Іду по що? По воду. Іду по кого? По сестру. Поїхали по що? По гриб. Поїхали по що? По яблуко, так. З одним із цих словосполучень складіть і запишіть своє речення. Скажіть мені, будь ласка, так, на які питання відповідає знахідний відмінок?
Дуже добре. Попрацюємо з вами із наступним реченням, установимо з вами зв'язки між словами, визначимо відмінки іменників, а також підкреслимо граматичну основу. Подвір'я заливає дощ. Отже, як же ж тут правильно визначити граматичну основу? Візьмемо перше, подвір'я заливає, адже в нас і подвір'я, і дощ – це іменники і відповідають на питання, що? Який же ж із цих іменників буде у називному відмінку і буде підметом? Наприклад, подвір'я може заливати дощ? Ні. А дощ може заливати подвір'я? Так, тому у нас дощ – це підмет, дощ, що робить, заливає – це присудок. Підкреслимо з вами. Заливає що? Подвір'я. Це в нас буде що? Додаток, так, підкреслимо. Так само ми з вами і спробуємо визначити відмінки іменників. Отже, ми бачимо, що дощ у нас – це підмет, а підмет у нас лише у називному відмінку. Дощ що? Надписуємо зверху називний відмінок. Дощ що робить? Заливає. Заливає кого що? Подвір'я. Тобто подвір'я в нас буде вже так, у знахідному відмінку. Безпосередньо іменники у нас, якщо це назви не істот, то ми можемо легко сплутати називний і знахідний відмінки. Для того, щоб не сплутувати і чітко визначати, чи це називний відмінок, чи це знахідний відмінок, і чітко визначити, яка ж у нас буде граматична основа, де в нас буде підмет, можна до присудка безпосередньо ставляти, пробувати, чи це буде реальна дія. Наприклад, подвір'я що робить? Заливає. Подвір'я може заливати дощ? Ні, не може. Навпаки, дощ може заливати подвір'я, адже якщо у нас великий дощ буде йти, дощ буде заливати подвір'я. Ось таким чином можна визначити, де в нас буде підмет і іменник у називному відмінку, а де в нас буде додаток і іменник у знахідному відмінку. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та впевнимося в цьому. Увага! Розрізняй називний і знахідний відмінки. Ставлячи питання від дієслова до іменника, промовляй подумки обидва питання відмінка – істоти й неістоти. Наприклад, учень записує текст.
Хто що учень – це в нас називний відмінок, що робить, записує. Записує кого що текст – це в нас знахідний відмінок або інший варіант. Учень може записувати текст? Так, а текст може записувати учень? Ні. Отже, учень у нас це називний відмінок, це підмет, а текст – це додаток, так, знахідний відмінок. Іменник у називному відмінку в реченні є підметом, а в знахідному – додатком. Поставте відео на паузу і спробуйте відтворити цю навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. На сторіночці 25 попрактикуємося з вами у знаходженні іменників у називному і знахідному відмінках. Отже, яким чином ми з вами будемо працювати? Ми позначимо граматичну основу і позначимо додаток. Перше речення. Лісник показує нам свій будинок. Так, іменники у нас відповідають на питання, хто що лісник, що будинок. Так, лісник може показувати будинок? Може. А будинок може показувати лісника? Ні, тому у нас підмет буде лісник, і це в нас буде називний відмінок, іменник у називному відмінку. А будинок, так, це в нас буде додаток і знахідний відмінок. Підкреслимо з вами підмет, присудок та додаток. Наступне речення. З усіх боків подвір'я оточує ліс. Так само дивимося подвір'я, ліс – це іменнички. Подвір'я може оточувати ліс? Ні, а ліс може оточувати подвір'я? Так, тому що ліс може бути навколо подвір'я. Ліс, що ліс, називний відмінок, що робить? Оточує, оточує кого що? Подвір'я. Підкреслимо з вами граматичну основу, це підмет і присудок, ліс оточує, а подвір'я – це в нас додаток. Розберемо з вами третє речення, а четверте і п'яте спробуєте самостійно. Вхід на галявину охороняє розкішний дуб. Іменники у нас, які відповідають на питання, що? Дуб, вхід. Отже, вхід охороняє – це в нас присудок, це дія. Вхід може охороняти дуб? Ні, а дуб може охороняти вхід на галявину?
Так, отже, дуб у нас підмет, дуб що? Це називний відмінок, підкреслюємо як підмет. Що робить? Охороняє – це присудок. Охороняє кого що? Вхід – це в нас додаток. Який відмінок буде? Знахідний. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте виконати наступні два речення. Визначити, підкреслити граматичну основу підмет і присудок та додаток, який буде виражений іменником, і назвати їхні відмінки. Перевіримо. Цей могутній старожил має товстий стовбур. Отже, старожил, що робить, має, що стовбур, стовбур, що стовбур, що робить, має, що старожил. Як же ж нам визначити? Дивимося. Старожил може мати стовбур? Могутній старожил. Так, якщо це говоримо про дерево. А стовбур може мати старожил? Ні. Тому у нас старожил підмет, має присудок, стовбур, додаток. Старожил – це в нас називний відмінок, стовбур – знахідний відмінок. Своє листя богатир скидає аж узимку. Так, дивимося в нас, що листя, хто богатир, що робить, скидає. Отже, листя може скидати богатир? А богатир може скидати листя? Так, богатир у нас може скидати листя. Богатир у значенні великий могутній дуб. Тобто богатир у нас підмет, скидає присудок, листя, додаток. Дуже добре. Попрацюємо з вами із мовним тренажером. Поставте іменнички у давальному або місцевому відмінку і покажіть чергування приголосних. Якщо забулися, за потребу можете скористатися правилом. Наприклад, капелюх у чому? У капелюсі. Так, чергування Х, С. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо з вами. Горіх на горісі. Х, С. Порох у поросі. Х, С. Чергування. Кружка у кружці. К, Ц. Круг у крузі. Г, З. Подружка подружці. К, Ц. Оксанка Оксанці, так. К, Ць. Даринка. Даринці. К, Ць. Поріг на порозі, так. Г, З. Долонька у долонці. К, Ць. Пригадаємо з вами та прочитаємо навчальну одиницю. У давальному і місцевому відмінках однини перед закінченням і кінцеві приголосні основи г, к, х чергуються із з, ц, с. Наприклад, подруга, подрузі, око, оці, горох, у горосі. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Візьміть свої робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа 9. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент зі словниковими словами. Повторіть їх, відтворіть пошепки з пам'яті ті слова, які запам'ятали, і запишіть ті слова, які ви запам'ятали, у робочий зошит через кому. Увага!
Гетьман, кобзар, воротар, Харків, сльота, дзьоб.
Відтворіть ті слова, які ви запам'ятали. Запишіть їх у робочі зошитки. Дуже добре. Запишіть вправа 10. Прочитайте речення, які записані у нас у фонетичній транскрипції, та запишіть їх графічно у робочому зошиті. Перше речення. Співають солов'ї. Дзвенить джерельце. Запишемо ці речення.
Дуже добре. Попрацюємо з вами із 11-ю вправою. Попрацюємо ми самостійно. Що це значить? Запишіть у робочому зошиті вправа 11. Прочитайте тексти, заповніть пропуски, поставте пропущені коми, запишіть виправлений текст у робочий зошит. Отже, поставте відео на паузу, прочитайте текст, заповніть пропуски, поставте пропущені коми та перепишіть цей текст у робочий зошит. А тепер візьміть ручку іншого кольору, можна олівчик, якщо немає ручки іншого кольору. Перевіримо з вами, і там, де ви, можливо, допустили помилку, виправіть. Увага! Безхмарному літера З. З'явився апостроф синьої літера Ї. Принишк І, кому потім ставлюємо, затаївся літера Ї. Йшла, кома, розросталась з літерою З. Гірський знак м'якшення. Перевірили, порахували кількість помилочок і збоку записали. Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка у нас 26. Візьмемо з вами участь у конкурсі та виконаємо бій зі змієм. Відчуйте себе героями, виграйте бій з підступним змієм. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. Маєте на це 4 хвилини. Отже, поставте відео на паузу, на секундомірі поставте 4 хвилинки і виконайте бій зі змієм. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Хороша робота!